До ужгородських дітей прийшов Святий Миколай. Свято зустрічі малечі зі святим чудотворцем Миколаєм традиційне в Ужгородському будинку культури. Тут уже багато років його організовують Сергій та Тетяна Раховські зі своїми вихованцями. Цього разу на зустріч до юних талантів прийшли і друзі, волонтери, з якими колектив віднедавна співпрацює. Головним посилом заходу організатори також обрали тему допомоги ближньому.
Взагалі, початкова назва цього концерту була «Помічники Святого Миколая». Адже зараз, ну, я на початку свята акцентувала на цьому, що зараз дуже багато, кожен із нас працює в якості помічника Святого Миколая. Адже багато ми робимо таких справ, які, напевно, ніколи ми не задумовувалися, якась волонтерська робота.
Програма насичена народною колористикою та дитячою безпосередністю. Як і завжди, для вдячних глядачів, а це, власне, цікаві до творчості своїх дітей батьки, юні артисти підготували театралізовану програму, у якій вкотре наголосили, що так важливо бути уважними одне до одного, робити добро та відгукуватися на прохання про допомогу. І як у кожній казковій історії, світлі сили перемогли негатив.
Діти виступали дуже гарно, не тільки мої, але і всі. Дуже гарно Тетяна Володимирівна підбирає ролі моїх непослушних мишенят. Вона вибрала однозначно правильно. Ну, як вдома непослушні, так і тут вони виявилися непослушні, але дали обітницю, що будуть хорошими. Виступ дуже гарний. Я завжди переповнена почуттями, набираюся позитивних емоцій.
Студія «Намисто», що діє при районному будинкові культури, сіє краплинки любові до народних традицій у душі своїх вихованців. І нехай це свято не було масштабним та гучним, у своєму вузькому колі воно минуло піднесено та урочисто. І головне, вкотре нагадало усім про особливість та неповторність часу наближення зимових свят.
Письменниця Юлія Драгун зустрілася з ужгородськими студентами. Щасливою бути – це доля. Лейтмотив творчого вечора письменниці Юлії Драгун. Відома закарпатська авторка книг для дітей зустрілася із студентами Ужгородського коледжу культури та мистецтв, аби поспілкуватися та розповісти молоді, що саме надихає її на творчість. Готуючись до візиту майстрині пера, студенти підготували яскраву програму. Барвисті національні костюми, мелодійні пісні, щирі вірші, театралізовані постановки. Це творчість Юлії Драгун, презентована студентами Ужгородського коледжу культури та мистецтв.
Учасники дійства зізнаються, що з неабияким задоволенням готувалися до виступу, адже твори Юлії Драгун є близькими кожному, хто є справжнім сином та патріотом рідної землі.
У її віршах, звичайно, дуже велика любов до свого краю. І дивлячись на її вірші, читаючи її вірші, я думаю, що як треба любити свій рідний край, як треба його шанувати і прославляти.
Присутні на вечорі мали змогу відкрити для себе Юлію Драгун не тільки як талановиту авторку, але як і віддану доньку отчої землі, яка обрала письменницький шлях і гідно посідає свою нішу у літературному процесі Закарпаття, даруючи людям добро за допомогою слова. На цьому наголосили присутні на вечорі відомі крайові письменники, книговидавці, літератори. Для самої ж Юлії Драгун цей вечір став справжнім творчим піднесенням.
Це все надихає писати надалі. Це ж яка в нас талановита молоді. Це, це прекрасно, що таке росте покоління. І мені прекрасно, що таке покоління о, мої вивчило твори, мої пісні. Це те мене окрилює.
У творчому доробку Юлії Драгун уже сім книг, здебільшого адресовані наймолодшим читачам. Проте твори майстрині пера справляють враження і на дорослу аудиторію, адже насичені народними традиціями, етнопедагогікою та високим християнським змістом, кажуть організатори заходу.
Творчість Юлії Юрівни дуже доступна і подобається, і легко піддається для написання сценаріїв, для постановок, тому що мова її проста, вона ем, імпонує нашим студентам, і вони з радістю беруться до цієї роботи.
Зернятка мудрості, якими Юлія Юріївна щедро засіяла душі читачів, народили багаті плоди. Її творчість легко лягає і на музику. Авторка активно співпрацює із відомими композиторами краю. А це, в свою чергу, надихає Юлію Драгун на нові твори, які, сподівається письменниця, будуть тепло сприйняті не тільки на Закарпатті, але й за кордоном, зокрема у Чехії. Оскільки у дві тисячі чотирнадцятому році у видавництві «Карпати» побачила світ книга чеською мовою Юлії Драгун «Горнятко повне доброти». В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості відбувся святковий захід «Різдво мовами друзів». Різдво Христове на Закарпатті святкують за традиціями, яких ви не зустрінете більше в жодному куточку України. Адже це свято у нашому краї, як і в більшості європейських країн, починають відзначати двадцять четвертого грудня. Оскільки Закарпаття багатонаціональне, відповідно існує і багато релігійних конфесій та традицій святкування. Тому вихованці Падіюну щороку розповідають про ці традиції на святковій сцені.
Цьогорічний захід особливий тим, що сьогодні в нас виступають вихованці аж шістьох гуртків іноземної мови. Це словацька, угорська, чеська, французька, німецька та англійська мови. Тобто всі ці мови діти вивчають у нас у закладі, вивчають культуру цих країн, вивчають їхні звичаї. Вони розповідають віршики, співають пісеньки, представляють сценки, які показують нам, як відбувається святкування Різдва Христового.
Символічно в цей святковий вечір з вуст наймолодших закарпатців лунали вірші та пісні, які прославляють одне з найбільших християнських свят – Різдво Спасителя.
Húvtok a hegyén, a ti apu vigon megyen, hegyen unun futoszánya, melegít nagy bundája, a sok gyerek régen rája, de usztalca ki abája, nagy peheken hu a hu, síja zúzati apu.
Я сам малий вісовник, щастя, здоров'я праєм, так ми даче медовник, весело сізаєм, кадє вкусик последній, той образ бутаку. Майте только що нічого не було маку.
He comes in the night, he comes in the night, he softly, silently comes, while the little brown heads on the pillow so white, a dreaming of bugles and drums.
Télapóka öreg bácsi hó a hegyekben éldegél, hóból van a palotája, kilenc tornya égig ér. Miklós napkor minden éven teletömi puttonyát, mézes-mázos ajándékkal szánkozik az úton át.
Завершилося свято також на символічній ноті під супровід відомої різдвяної пісні «Тиха ніч». Територія творчості презентує експозицію світлин заслуженого фотохудожника Словаччини Олександра Їроушека.